Яка проходить ще з часів освоювання так званого дикого поля 17 століття і через призму історії. Вся історія міста, заснування міста, розвитку міста північної частини Донеччини, вона пов'язана з видобутком солі. І от через цю історію солі ми привлекали до себе увагу туристів зі всієї України. Тому що є таке стереотипна теза, що дивитись на Донеччині, що дивитись на Луганщині, що дивитися на Донбасі. Але ми насправді дивитися є що. І
Ні, це була стіна печери.
То, что есть сейчас видно, вот она головой крутит, оно транслируется здесь.
так і іноземних підприємців, бельгійців, французів і
Кровь вообще.
Ну, просто что вы тоже будете смотреть, а чтобы вам было понятно, как взаимодействовать.
голландських підприємців.
Мгм.
У нее белая точечка, она точечкой выбирает цель.
Місто Лисичанськ.
Мгм.
Вот наводится на цель.
Це, як називають місто
Тільки
Ну,
колиска Донбасу.
обертатись можна, але наближати ні.
Тут відкривається перша
Масштаб. Зрозуміло.
сучасна шахта
То есть можно будет на вот этот сайт зайти, который там на
А навіщо вона голову
на тот
экранчике был, и
підіймає?
момент.
можно будет там дома с компа посмотреть, да,
ну,
Але це
что
это с компа, да, в очках.
місто пов'язано зі
А як вона керує?
Как
Це головою чи пультом?
Да, головой.
соляною спадщиною
А навіщо пульт?
Пульт точкой керує.
саме
А.
Вот она, когда вот она точка, это
через
Угу.
пульт ее.
бельгійське підприємство Ернеста Сольве.
Угу. А, тобто тут переміщується, да? А тут вверх-вниз головою, да?
Бельгієць будує в Лисичанську великий содовий завод, який перероблює із солі та крейди, виготовляє соду та інші хімічні речовини.
Зрозуміло. Презентація книги «Шлях, позначений сіллю».
Але цікавий нам, як соляною спадщиною, цікаве не само зі сходу на захід, об'єднуючи всю Україну.
Виступає Михайло Кулішов, а ми тут дивимося за ним.
І от в нас була така амбітна мета, щоб наш проєкт «Шлях, позначений сіллю» увійшов до туристичних маршрутів Ради Європи. І є такі маршрути, по яким та туристи двіжуться, подорожуючи в Європу. Деякі
Примерно так.
Розкажіть, що ви там бачите, як враження?
Мені дуже подобається. <clears throat> Я вже поділилася враженнями, що мені у музеях нагадують малюнки на стінах устриці.
Ага.
Не знаю чого. <laughs> Асоціація.
Не, правда, перламутровый.
Да?
Я думаю, я все время думал, ну что-то мне напоминает. Это точно, это ж как вот устрица.
Так а що це за прибор? Там чимось дихають, да? І потім вони такі галюцинації, що вони там бачать?
система, тобто
Ми тут нічого ззовні не бачимо. Що там таке?
за такий розумний каплунчий туризм.
Мабуть, так, дуже жарко, спекотно, <laughs> але мені подобається. Рекомендую.
Да? Та вже там діти, черга з дітей ззаді.
Тобто ми рекомендуємо
О, все, будемо закінчувати
Позаду, нічого.
відвідувати ті місця, які пристосовані для цього.
тоді. А підкажіть, будь ласка, десь то сюди зайти?
Шо?
Тобто
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти
А зараз воно так. Зараз тут офіси, а довгий час дійсно ми були серцем металургії. А почалося все це благодаря Колю, Олександру Колю. І ми теж прийдемо туди, і в історичному музею. Як зустрілися казацький батько, там як зустрілися
Так там ще їхати за Dnipro.
Казацький батько, ходімо на остров потім. Як зустрілися казацький батько і батько Махно. Була така зустріч, і це підтверджено історичним документом.
О, так.
В історичному музеї, і там навколо, і оце ще частина там була замінована, коли фашисти виходили з нашого міста.
Угу. Зрозуміло. Угу. Да, присвітити, давай, давай, давай. Міша тут знайшов кошачу лапку.
Ну, да.
Так нормально?
Да.
А тут треба, я от не пам'ятаю, що треба сказати, але ж я б сказала.